Но не в этом суть. Навсегда запомни этот белый танец. А хочешь забудь, просто я всегда тебя я ждал.
Це наш долбанутий мер співає.
Одного тебя всегда я ждал. А сейчас я пришел, я пришел. Я плачут свечи о чем-то дальнем,
Тепер на каналі Київ крутять його кліпи.
о чем-то близком, дорогом.
Блін.
Сгорая плачут свечи,
Канал девальвувався, став тупо рекламним для Санди Аделаджі і Льоні Космоса.
плачут свечи.
Кошмар, зігнали людей, понаставляли наметів, типа ті люди його підтримують. Перекрили рух на Хрещатику. Це зараз звідти вже людей позабирали, то що дощ все-таки. О, цікаво, скільки їм заплатили. Це ж божевільна людина. Раз захотів, підняв плату за комунальні послуги в 3,5 рази. Раз захотів в 5 раз. Підняв плату за метро в 4 рази. Бац, от щось стукнуло і раз підняв. Захоче, в 10 разів підніме. Це безпредельщик, його треба убирати. Кошмар. Я думаю, це просто перевіряють український народ, чи люди будуть це терпіти, чи ні. І от мене цікавить у цьому всьому процесі роль каналу «Київ». Це ж нібито державний канал, якщо не помиляюся. А чого він за кошти платників податків рекламує оцього дебіла? А? І ще того пришелепкуватого Санди Аделаджі. Просто ж цією імітацією народної любові канал «Київ» нікого не обмане. І хоч хай вони цілими днями будуть крутити ті його бездарні співи, але вони не змусять народ його любити. Тому що народ вимагає до себе поваги. Я думаю, він гідний поваги. Особливо після Майдану. Просто ці дебіли провокують нас на наступний Майдан, на те, щоб ми цього мера всіх марсіан виштовхали вилами звідти.